Цього тижня українська армія наступала в районі Куп'янська. 1 грудня 10-та гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» відбила у ворога позиції в районі селища Новомлинське. Унаслідок складної операції вдалося послабити загрозу оточення для Куп'янська. Нібито мала, але мотиваційна тактична перемога української армії. Із місця подій з подробицями кореспондент ТСН Андрій Цаплієнко.
Захопити Куп'янськ – головне завдання окупантів на Харківщині. Тут щодня падають снаряди і бомби, а прильоти дронів вже ніхто не рахує.
FPV долітають до центру міста, тому в Куп'янську на вулицях висять ось такі антидронні сітки. Може, заплутається.
Місто надійно захищене річкою Оскіл, але наприкінці листопада погода і військова удача були на боці ворога. Під прикриттям туману ворожі штурмовики на човнах десантувались через Оскіл в районі селища Новомлинськ і зайняли українські позиції. Чому окопи виявились пустими, ще доведеться з'ясувати.
Дмитре, за скільки вони від нас?
Якщо брати по прямій від центра Куп'янська, де зараз перебуваємо ми з вами, то це до 12 кілометрів.
Ворожий плацдарм на північ від Куп'янська означав, що стратегічно важливе місто спробують взяти в кліщі, тож треба негайно вибити росіян. На порятунок міста висунувся 8-й батальйон бригади «Едельвейс». Українські гірські штурмовики розуміли, що вибивати доведеться впертого і досвідченого ворога.
Ні, вони дуже готові до бою. Я вам скажу зразу, є трохи підготовка у них.
Швидко, неочікувано, гірські штурмовики на бронетехніці підлетіли до окопів, які треба було відбити. Ворог не здавався.
Я кажу, вилазь. Він каже, хахли, хахли, що ви хотіте там. <laughs> Ну, я з страху так думаю, що треба брати того окопа вже.
За кілька хвилин едельвейси повністю зачистили укріпрайон. Та це був лише початок.
Виходить наш командир на зв'язок і каже, що йде до нас піхота, 10-15 чоловік.
Російська піхота пішла відбивати втрачені позиції. Едельвейсам довелось витримати кілька годин суцільного пекла.
Той бій був десь до 3 годин. Все летіло, все. І півіхи, і міномети.
Але вистояли і повернули синьо-жовті кольори до Новомлинська.
Ми бійці першої гірсько-штурмової роти, 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону, 10-ї окремої гірської штурмової бригади урочисто зайняли населений пункт Новомлинськ і підняли прапор. Слава Україні! Героям слава! Підніми прапор, покажи.
Звільнення Новомлинська не означає, що загроза для Куп'янська зовсім зникла. План взяти місто в кліщі все ще на столі в російських стратегів. На південь від Куп'янська ворог, поклавши шалену кількість солдатів, пробився до села Кругляківка.
З 50 одиниць техніки ворог втратив 48. Але за рахунок цієї масованості певну кількість позицій противнику вдалося все-таки зайняти. Після того противник задіяв 20 одиниць техніки, точно за таким самим принципом і сценарієм, але було з 20 одиниць знищено 18.
Наступний накат було задіяно 16, якщо не зраджує пам'ять, одиниць техніки, з яких 14 сил оборони знищили. І противнику під час останнього накату вдалося заскочити таки в населений пункт Кругляківка і підспішити свою штурмову піхоту.
Ми висуваємося ближче до ворога разом з операторами дрону «Вампір». Прикордонники підрозділу «Фенікс» воюють у складі українського угруповання, яке наразі загальмувало російський рух в районі Кругляківки. Але ворог не зупиняється. Поки ми їхали на позицію, нарахували 7 ударів кабами. За рахунок таких дронів вдається призупинити російські штурми в районі Куп'янська. Зараз цей вампір готується вилітати туди, де росіяни спробували зайняти українські позиції. Вампір, звісно, не каб, але кілька розрахунків вампірів, працюючи в режимі каруселі, один за одним розносять компактними бомбами цілий укріпрайон противника.
Боєприпаси є різні, це є СМА 400, ось така от <clears throat> осколкова, фугасно-осколкова.
На вашому рахунку, скільки знищених цілей типу бронетехніки, скажімо?
Ну, якщо брати танки, то більше 10. Якщо там броньованої техніки ББМ, біля 20.
Просто одним снарядом шістьох людей поклали, ну, шістьох ***ів. Тобто, да, ми можемо зупиняти прям штурми.
Ось чому для ворога ці троє хлопців є пріоритетною ціллю. І ми це відчули на собі. Як тільки почалась бойова робота, по нас прилетіло.
Це щось прилетіло по нам. По нам тільки що щось прилетіло дуже хороше. Зараз, секундочку, бо не можемо трохи.
В'їбало прям дуже хорошо. Добре, що я заходив всередину. Напевно, як був на дворі, то вже мене б не було.
Побачили.
Дуже влучно прилетіло прямо біля входу у бліндаж.
Сам куратор. Хотіли нас убити, але знову не убили.
Ну що, да.
<laughs>
Схоже, позицію викрито, тож операторам дронів, ймовірно, доведеться шукати іншу, але повністю скасувати польоти для них не варіант, бо від їхньої роботи напряму залежить, чи втримає українська піхота свої рубежі і чи залишаться синьо-жовті прапори на берегах Оскола. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.